Того часу Ісус сказав своїм учням: «Знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити ні підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський». Озвався Петро: «Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім?» А Господь сказав: «Хто є вірним, мудрим домоправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасно мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрій не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало й битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі телеглядачі, брати і сестри, сьогодні ми слухали Божого Слова, і отже, того часу Ісус сказав своїм учням: «Знайте, що якби Господар знав, у котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім». І, власне, це Євангеліє, яке ми сьогодні слухали, так можна було роздумувати, і на протязі дня можна з цього багато різних робити висновків, багато, але і в цей день я роздумував над тим, що коли нам повідомляли Зранку було спокійно, як казав на початку, а пізніше, що летіли якісь ракети, там ще пізніше мої думки мінялися, мої розважання поглиблювались. І справді я запитав себе і так теж ділився з близькими, а що би було, якщо би був сьогодні мій останній день або твій останній день, сестро чи брате? Що би було, як, в якому стані, в яких думках, в яких планах, серед чого би нас цей останній день застав? Тому що це є звичайно і нормально, це є планувати на майбутнє, це є якісь проекти будувати, постійно маємо стільки праці, що не маємо часу зупинитися, подумати, не маємо часу позвонити, зателефонувати до наших близьких, не маємо часу помолитися, не маємо часу відпочити. Що би було, якщо би, брати і сестри, це був твій останній день? І, власне, ми чуємо тут про якогось злодія, який би прийшов і би десь підкопав, десь би там щось з нас вкрав. Цей злодій, це можемо так інтерпретувати, що це є смерть, що це є те, яке може прийти в будь-який момент до нас, і це наше багатство, це є життя, яке нам Господь дарував, тому що ми його отримали даром, наше життя. Ми не заслужили чимось таким спеціальним, щось такого зробили, що самі собі дали життя. І ми забуваємо, що це є дар. Господь нам дав дар життя через наших батьків, дав нам певні здібності, дав нам розум, волю, дав нам певне здоров'я. І з тим всім ми мали би розвиватися, проживати. І якщо ми це робимо, теж робити добро, якщо ми християни, слухати Божого Слова, жити цим Божим Словом, намагатися ставати завжди кращою людиною, кращим християнином, намагатися своїм життям теж свідчити, давати свідчення, щоб інші не тільки через мої слова, що я це говорю, але через мій приклад, через мою присутність могли себе запитувати теж. Ну, може, я щось не так роблю, може щось потрібно змінити в моєму житті. Сьогодні теж, перекладаючи папу Франциска, говорить цими тижнями на катехезах про розпізнання, що є важливого в моєму житті. І сьогодні говорили теж про такий елемент, це задуматись, подивитися всередину і перечитати своє життя. Так цікаво є це життя своє перечитати, як або ще говорить, знайти когось, кому це життя своє розповісти. Бо навіть так може, що бути, є небезпека в цьому, якщо ми не перечитуємо, не дивимося нашого життя, то є така небезпека, що можемо мати такі думки токсичні, казав папа, Все в житті погано, все не вийде, все мені цього не вийде, цього я не зроблю, що я буду з цим робити. Але якщо ми це передивляємося і можемо теж подивитися, які є теж позитивні речі в нашому житті. Але що можемо казати, ми зараз живемо посеред війни, така небезпека. Ми мали велику надію, бачили, буде коронавірус, і багато людей, напевно, навернеться, і багато людей, напевно, буде приходити до храмів, буде молитися, багато людей стануть кращими. Так не вийшло, тому що храми стали ще більш пустішими, тому що люди звикли до зручності дивитися програми через телебачення, через інтернет, або попросту відвикли йти за цих 2-3 роки до храму. Теж це є такі речі. Зараз маємо війну, і в таких складних випробувальний час, момент, велика нагода є для нас не тільки нарікати, не тільки боятися чи ненавидіти, тому що це нічого не вирішує, ця ненависть. Ми захищаємо і робимо це так, як маємо це робити. Але ненависть нікого ще не врятувала. Але це є теж час молитви, глибокої молитви. Не знеохочуватись, не відходити, не забуватись, що Господь є той, в якого в руках все є. Сьогодні дякуємо Господу, не знаємо, куди сьогодні прилетіло і як, але так сьогодні, що всі ракети збиваються, всі дрони збиваються. Дякуємо нашим військовим, але дякуємо теж Господу Богу, який дає цей розум, який дає нам цієї сили, цієї відваги цим нашим воїнам, всім тим людям мудрим, які розробляють цей захист, всі ці плани і проекти, які захороняють нас. Вони для нас є як ангелами, які нас охороняють. Бо коли Господь каже, що пошлю ангелів, які тебе будуть охороняти, ми собі думаємо, що це прийдуть ангели з крилами. Але часто для нас це є ангели, це є ті люди, які є біля нас, які нас охороняють, які нам підказують, які нас навчають. Вони є для нас тими ангелами. Тому у цьому Євангелії, любі, коли Ісус каже про того доброго слугу і про поганого слугу, то ми маємо цей дар і цю можливість розпізнання, щоби подивитися, щоби запам'ятати, щоби задуматися. Якщо сьогодні мій останній день, а може мені ще Господь дасть прожити ще 20-50 років, але як я хочу прожити це життя? Чи я задумаюся, чи я маю цей дар розпізнавання, чи я є тим добрим слугою, чи я є тим поганим слугою, Можливо, я є на правильній дорозі, і це Євангеліє, це Слово Боже допоможе мені ще більше заглибитися у відносини з Господом. А можливо, якщо я не є таким добрим слугою, то це є нагода, щоб змінитися. Це є нагода для того, що Господь дає нам кожен день, кожен момент, кожну нагоду, щоб ми змінилися. Бо ми, якщо прочитаємо це Євангеліє, нам може видатись помилкове враження, що Господь це буде такий, який прийде там, розрубає навпіл, який нас поб'є, який за нами такий з палкою стоїть. Ні-ні. Ісус прийшов тут на землю для того, щоб нам роз'яснити, що Господь нас любить безмірно. Безмірно і безмежно. Він є закоханий в людину, любить нас, для того нам дає нагоду, дає нам життя, дає нам кожен день ставати кращими людьми, християнами. Улюблені в Христі, маємо цю нагоду і знаємо, що цей день сьогодні ми прожили. Дякуємо Господу Богу і просимо, щоб Він дав нам сили, мудрості, що як дасть нам дожити до наступного дня, то прожити його ще краще, бути кращими людьми і кращими християнами. Амінь.
Богу подяка.